Лише за минулий рік у Мінську відбулося близько трьох десятків публічно анонсованих зустрічей тристоронньої групи з врегулювання конфлікту на Донбасі. Як до Мінська на ці важливі перемовини дістається наша офіційна українська делегація? Чи забезпечені вони, скажімо, літаком із державного авіапарку, чи, можливо, літають рейсовими літаками? Наша знімальна група виявила, що українська делегація справді літає між Києвом та Мінськом чартерами, але не державними, а чомусь приватними. Спеціальний репортаж Михайла Ткача.
29 грудня 2016 року. Олігарх Віктор Пінчук описує свій погляд на майбутнє України в американському виданні The Wall Street Journal.
Україна має розглянути питання про тимчасову відмову від членства у Європейському Союзі як нашої мети на найближче майбутнє. Ми підтримуємо наші позиції, що Крим – це Україна і має повернутися. Але Крим не має стати на заваді досягненню угоди, яка закінчить війну на Сході на базі справедливості. Не буде умов для чесних виборів, поки Україна не візьме під контроль всю її територію. Але нам, можливо, варто не звертати на це увагу і провести місцеві вибори.
Авторська колонка олігарха у впливовому західному виданні спричинила великий резонанс в Україні. За кілька днів на шпальтах того ж видання Пінчуку відповідає заступник голови адміністрації Костянтин Єлісєєв.
Ні розвороту європейської та євроатлантичної інтеграції. Це було би здачею незалежності та суверенітету України. Ні торгівлі територією України, чи то Донбас, чи Крим. Ці території не можуть бути предметом торгівлі за мир. Ні виборам на Донбасі, доки російські чоботи лишаються на українській землі.
А президент Порошенко показово відмовляється відвідати щорічний український сніданок Пінчука на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. 20 січня 2017 року. В день закінчення економічного форуму в Давосі приватний літак «Бомбард'є Global Express 6000» вилітає із аеропорта міста Цюріх, що поблизу Давосу, Швейцарія. Літак іде на посадку в аеропорту Київ. Бомбард'є Global Express 6000 коштує близько 40 мільйонів доларів. Має австрійську реєстрацію та бортовий номер ОІ IDO. Прилетів олігарх Віктор Пінчук. За півроку до того. 26 серпня 2016 року. Після закінчення засідання тристоронньої контактної групи по врегулюванню ситуації на Донбасі із Мінська до Києва прилітає чартер.
Це той самий Bombardier Global Express 6000 з австрійською реєстрацією та бортовим номером OE-IDO. Літак залишає велика група людей. Першою у ВІП-терміналі помічаємо першого віце-спікера парламенту та уповноваженого президента з мирного врегулювання ситуації в Донецькій та Луганській областях Ірину Геращенко. Ось ВІП-термінал залишає радник голови СБУ Юрій Тандіт. Далі виходить другий президент України та представник української сторони у тристоронній групі Леонід Кучма. Слідом термінал залишає ще один представник України у тристоронній контактній групі Євген Марчук. Спецпредставник ОБСЄ у Мінській контактній групі Мартін Сайдек. І останньою виходить з ВІП-терміналу аеропорту Київ Ірина Геращенко. Цей бомбард'є з бортовим номером OE-IDO базується в аеропорту Київ та постійно використовується Віктором Пінчуком. Ми це неодноразово спостерігали під час підготовки попереднього матеріалу про приватні літаки народних депутатів. Ось Віктор Пінчук з дружиною повертаються із Лондона восени. На тому ж літаку Пінчук повертається із Франції вже взимку після новорічних свят. Ми надіслали запит Віктору Пінчуку з проханням повідомити, чи надавав олігарх літак для перельотів української сторони на перемовини тристоронньої контактної групи у Мінськ та на яких умовах. Але відповіді не отримали.
21 грудня 2016 року. Прес-секретар Леоніда Кучми Дарка Оліфер повідомляє про закінчення останнього у 2016 році засідання тристоронньої контактної групи у Мінську.
Сегодняшнее заседание трехсторонней контактной группы в Минске было завершающим в 2016 году. Главный результат работы за год – сдерживание эскалации на Донбассе.
У аеропорту Київ сідає приватний літак із Мінська. Це повертається делегація. Декілька людей пересідають у мікроавтобус, який прямує до ВІП-терміналу. Прилетіли спецпредставник ОБСЄ у Мінській контактній групі Мартін Сайдек, віце-спікер парламенту та уповноважений президента з мирного врегулювання ситуації на Донбасі Ірина Геращенко та член тристоронньої контактної групи Леонід Кучма. Цього разу представники України прилетіли із Мінська на приватному літаку Bombardier Challenger 300. Цей літак з бортовим номером OI HDI також має австрійську реєстрацію. Згідно даних реєстру повітряних суден Австрії, літак обслуговується компанією Lauda Motion. На сайті компанії ми не побачили цей борт у переліку літаків, що вільно здаються в оренду. Загалом, під час перебування біля ВІП-терміналу аеропорту Київ ми неодноразово ставали свідками повернення на чартерах із Мінська офіційних представників України на перемовинах. Ось 4 серпня із Мінська прилетів Гольфстрім G200 з бортовим номером OI HSN та австрійською реєстрацією. Прилетів представник України у гуманітарній підгрупі Віктор Медведчук. Помічаємо тут також Євгена Марчука, представника ОБСЄ Мартіна Сайдека та радника голови СБУ Юрія Тандіта. Всі офіційні переговорники. 16 січня 2017 року. Після завершення першого у цьому році засідання тристоронньої контактної групи з Мінська до Києва прилітає ось цей чартер. І вже вдруге бачимо приватний літак з австрійською реєстрацією та бортовим номером OI HSN. Прилетіли Леонід Кучма та спецпредставник ОБСЄ Мартін Сайдек.
Ми подзвонили в одну з українських компаній, аби дізнатись, скільки коштує орендувати чартер Київ-Мінськ-Київ.
6 пасажирських крісел, вартість польоту в Мінськ на протязі дня, якщо там немає ночівлі, зранку та вечором назад, то 7800 євро.
Та скільки коштує користування ВІП-терміналом аеропорту Київ.
Скільки буде коштувати через ВІП-термінал вилетіти?
ВІП-термінал в Жулянах коштує $200 на одного пасажира за виліт і $200 за одного пасажира за прильот.
Угу. Тобто $400. Угу.
Да, виліт, прильот $400.
Ми звернулися до усіх фігурантів нашого матеріалу з одним питанням: хто платить за чартерні перельоти до Мінську українських представників на засідання тристоронньої контактної групи з мирного врегулювання ситуації на сході країни? Відповіли не усі.
Мы действительно перемещаемся в Минск, в том числе и летаем самолетами. Чьи самолеты, я, конечно, не знаю. Когда мы вылетаем, если мы летим самолетом в Минск, то мы собираемся в определенном координатором месте, допустим, там в терминале Б такого-то аэропорта, в такое-то время, садимся в самолет и в самолете летим и работаем.
Ви не знаєте, хто сплачує за ці перельоти на чартерах Київ-Мінськ-Київ і хто сплачує за прохід ваш ВІП-термінал?
Мы и не должны интересоваться такой информацией. Есть определенная группа, которая представляет Украину. Мы туда ездим не на отдых, мы туда ездим работать.
Ірина Геращенко, перебуваючи у відрядженні за кордоном, погодилась відповісти на наші питання у Фейсбуці.
Держава чартери не фінансує, це я відповідально вам заявляю. Як ними користуються ті, хто їх використовують, це не за рахунок держави. Якщо в інтересах роботи групи було потрібно під час дороги обговорити питання роботи групи, зокрема списки заручників, позицію щодо їх звільнення, я завжди це враховувала і використовувала дорогу до Мінська для обговорення цих надважливих питань.
Прес-служба Леоніда Кучми порадила звернутися до адміністрації президента.
З усіх питань щодо роботи української сторони у тристоронній контактній групі звертайтеся, будь ласка, до адміністрації президента України.
Ми звернулись до адміністрації президента з питанням, хто оплачує чартерні перельоти української делегації, чи покриваються ці видатки з бюджету, чи платить хтось інший. А відповідь була такою.
Адміністрація президента України не є розпорядником запитуваної інформації.
За рік відбулося 28 публічно анонсованих засідань тристоронньої контактної групи у Мінську. Чому українська влада не забезпечує своїх представників на таких важливих перемовинах, скажімо, літаком з державного авіапарку? Чому українська делегація літає туди приватними чартерами і хто ж за це платить? Держава чи олігархи? І якщо олігархи, то на які преференції від влади вони розраховують?